Адже ми не можемо відпрацювати за когось. Ми в межах роду відпрацьовуємо тільки свої вчинки і свою карму. Так, це впливає і на нашу долю, і на родові програми. Бо якщо я зцілив свою карму, і тоді вже в межах рода моя програма стає більш гармонійною, і це впливає на програми всього роду. Я замислився над цим багато років тому і задумався, навіщо люди працюють з родовими програмами. Багато хто ставить неадекватно важку мету зцілити род. Неможливо. Мають працювати гармонійно всі учасники цієї команди, цієї театральної, як ми сказали, трупи. І тоді тільки вони зможуть зцілити весь рід. Одному самотужки можна зцілити тільки свою участь і свої дії в межах цього роду. Отже, висновок простий і прагматичний. Ми зцілюємо виключно себе, виключно свою долю, виключно свою карму. І працюючи з родом, що ми можемо? Ми можемо дійсно свій зв'язок з родом зцілити і отримати свободу від відповідальності всього роду.